Пошкоджена, але не зруйнована. 22 березня Росія знову масово атакувала українські міста. Одразу 8 ракет влучили по Дніпровській ГЕС, що у Запоріжжі. Прямі попадання по машинним залам. Одну з них, можливо, навіть не вдасться відновити. Через обстріл греблі у Дніпро потрапили нафтопродукти. Пошкоджена проїжджа частина, і це критично, адже гребля виконує функцію важливої транспортної артерії.
Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Наразі рух через Дніпрогес перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпрогес. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух.
Такий об'єкт, як Дніпровська ГЕС, повністю зруйнувати дуже складно, пояснює військовий аналітик Ігор Романенко. Всі українські гідроелектростанції будували за радянських часів, і в них закладався шалений запас міцності. І для повного руйнування того ж Дніпрогесу навіть тактичної ядерної ракети може бути замало.
Ну, теоретично, крім ядерної зброї, треба бити декількома ракетами. Це так, як, наприклад, Керченський міст у них. Тобто можна пошкоджувати, а щоб зруйнувати, треба потужне нанесення удара. Для того, щоб, в принципі, це без впливу нашої системи протиповітряної, протиракетної оборони.
Інший варіант – підривати зсередини, каже директор Укргідроенерго Ігор Сирота.
Це не те, що будується завідомо з якимись слабкими місцями станції. Ні, абсолютно ні. Це будується станція, але щоб досягнути якогось певного результату, тобто робляться розрахунки піротехніками і, скажімо, проєктантами, які кажуть, де і як можна заложити і досягнути цього успіху.
Але такі складні операції з підриву не робляться за пару годин чи навіть пару днів. Об'єкт має знаходитись під контролем тривалий час, тож умовний диверсант не зможе замінувати станцію так, щоб вона отримала хоч якісь істотні пошкодження.
Її потрібно захопити, її потрібно тримати під контролем хоча б неділі 2-3, спокійно собі робити все, що ти хочеш, спокійно завозити і спокійно досягати цього успіху. І знов підривати. Тоді так.
Саме це й відбулося під час Другої світової війни, коли Дніпрогес підірвали радянські солдати за наказом командування. І навіть тоді греблю лише пошкодили, а не зруйнували повністю. А після закінчення війни її відновили. Ще один варіант руйнування – бомбардування греблі надважкими авіабомбами. Але директор Укргідроенерго каже, що для масштабних пошкоджень щонайменше 3 бомби мають впасти в одну точку.
Щоб скинути їм три, ну, скажімо, авіаційні бомби в одну точку, так, їм треба що зробити? Їм треба прилетіти на цю станцію. Тому що це не керовані авіабомби, це треба прилетіти і скидувати.
І все це стосується не лише Дніпрогесу, а й, наприклад, Київської ГЕС. Сирота нагадує, що на початку повномасштабної війни окупанти майже впритул до неї наблизились, але нічого зробити не змогли.
Вони були від Київської станції за 5 кілометрів. І вони нічого зробити не могли. А все, що ми зробили, це ми просто підірвали насосну станцію, затопили її річку Ірпінь і просто втопили їхню техніку, і ви бачили, як вони звідти бігли.
Тож повністю знищити Дніпровську, Київську, Канівську чи будь-яку іншу ГЕС зараз ворог навряд зможе. Але водночас він може пошкодити ці об'єкти і вплинути на генерацію ними електроенергії. А саме ГЕС в енергетиці дуже важливі, адже вони можуть швидко скидати чи набирати оберти і таким чином балансувати усю енергосистему в години пік або навпаки тоді, коли українці витрачають найменше електроенергії.